Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні на столі буде знову Єресь Хоруса. Надав нам цю коробку на розпаковку наш підписник Славік, так що дякуємо йому. І ми одного разу вже з вами розглядали Дредноута, але це був Дередео, якого ми збирали зі стартера Battle Group. Ми його збирали з вами на стрімі. А цього Дредноута ми можемо з вами розглянути прямо на каналі. І цей Дередео відрізняється від попереднього, якого я збирав саме на стрімах, що це є Boreas Configuration. Якщо коротко, що це таке? Це є Дредноут з трошки іншою зброєю, тобто в нього є волкітки, на вибір ми можемо їх замінити на ласки, і в нас є протиповітряні ракети, як зазначається в інструкції. І мені дуже здається, що це озброєння те саме, що було і в Тарантули. Дуже схожі вони, саме волкітки і ось ці чудові ласки. Ось такий у нас вид нашого дредноута. Також нам зазначено, що будуть декалі. Вони тільки під імперських кулаків та синів Хоруса. Більш свіжі набори, окрім саме рапір, я в руках іще не тримав, але в рапірах були теж декалі саме для синів Хоруса та імперських кулаків. Поки для залізних воїнів та саламандр в інших наборах я ще не зустрічав. З цікавого також є те, що ці всі озброєння дуже легко замагнітити. В мене є стрім, на якому я детально показував, як це дуже легко зробити. Ну що ж, давайте тепер з вами заглянемо до вмісту цієї коробки, що вона нам дає. Перше, як завжди, інструкція. І вона ще в другій редакції була чорно-білою, так як це набір другої редакції. Його випускають досі, але інструкція тут чорно-біла. Ну, сподіваюся, що в більш сучасних наборах, які вийдуть пізніше, які орієнтовно вийдуть в жовтні-листопаді, ми побачимо вже нормальні глянцеві інструкції. Що у нас тут є? Перше, ви починаєте збирати ніжки, і у вас є два варіанти. Статичні або нога, яка робить крок. Ось цим дуже важко буде заморочитися. Далі, як збираються наші ніжки, дуже схоже на контемптора, але трішечки ускладнено. Тобто ми маємо таку еволюцію збірки. Саме просте контемптор, потім у нас іде Дередео і Левіафан. І після нього уже Сатурник. От він збирається реально дуже повільно і не важко, але монотонно. У цьому випадку я б сказав, це вже в порівнянні із саме контемптором, це вже буде другий рівень. Також на вибір у нас є, дивіться, різні щитки на колінники. У нас є два нейтральних, у нас є з оком Хоруса, і в нас може бути, лише тут погано видно, саме з геральдикою і щитом. Досить цікавий. І як збираються наші ніжки. Так же само, як і в контемптора, їм можна задавати любу позу або поставити їх статичними.
Далі. Так у нас починає збиратися корпус. Так, в порівнянні з контемптором корпус збирається вже незвично. Ну, особисто мені він нагадує летючу тарілку, в яку засунули голову Space Marine. Ну, така моя думка. Я знаю, для декого воно нагадує щось інше, але для мене це летюча тарілка на ніжках. Ось така вона є. І дивіться, одразу дають нам три варіанти нагрудника, тобто нейтральний з аквілою, або ж стилізований більше під синів Хоруса з цими стрілочками. Але я б не сказав, що це буде погано, якщо такого стиля пофарбувати під Повелителей ночі, або ж якщо під Бладів робити. Також, що тут є? Є озброєння, дивіться, у нас є Heavy Flamer та Heavy Bolter. Вони у нас ставляться в корпус, дуже зручно магнітяться. Далі, на відміну від попереднього дредноута, ми тут збираємо спершу ракетницю, а не гармати. І це, як ви бачите, Air Defender Missile, тобто це є противоповітряні ракети. А ті, що були в нас у звичайному Deredeo, це є противопіхотні. І якщо ми бачимо тут 4 здорові ракети, то в попередньому Deredeo в нас були малесенькі мікроскопічні ракетки, наче збільшена версія циклонки з Термінатора або ж із Штормспідера старого карланського. Далі, є в нас озброєння, і тут, ну, я не можу не відмітити те, що воно дуже схоже на те, що я вже бачив у, здається, в Тарантули, так воно називається, звичайної маленької турельки для Єресі. У нас є ось такі волкітки, збираються вони досить приємно. Також є в нас ласки. Ласки в нас не спарені, звичайні, і вони досить масивні, і мені здається, що вони більше, ніж такі, що стоять в Предатора. Під кінець нам показують, як це діло збирається, різні модифікації. І у нас є на вибір дві голови: звичайна і ветеранська. І тепер давайте після інструкції ми з вами розглянемо пластик. Він у нас двох кольорів. Чорний, база 80 мм і цілих 4 ливничка. Перше, це є ливнички стандартні, які ви побачите і в звичайного Deredeo з іншого набору. Або ж, якщо ви купляли Battle Group з Land Raider і 30-кою Марів МК-3. Що ви тут маєте одразу? Половинки ніг, маєте одразу нижню частину корпуса, на яку вам пропонується клеїти верхні бронепластини. Є, дивіться, такі стилізовані, більше виражені під око Хоруса, щось таке. Також у нас є, дивіться, стилізоване під аквілу і нейтральне. Особисто на свого дредноута альфовського я ставив нейтральну.
Також ноги, вони у вас є саме ступні, три варіанти збірки. Статичні, дві і третя нога у вас наче робить крок. Так що можна ще заморочитися і зробити йому цікаву позу. Це у нас таз, на який клеїться бронепластина. Голова звичайна. І тут у нас голова ветеранська. Вона відрізняється тим, що зверху на ній буде ось такий віночок. І вона абсолютно така сама, як у вас у Левіафана, і майже така сама, як в Дредноута Контемптора. Так що ви їх можете взаємозаміняти. І особисто мені ці голови не подобаються, бо при збірці у вас получиться посередині неприємний шов, який треба буде замазувати якоюсь замазкою. Ну, в своєму випадку на контемпторах я використовував друковані голови. Далі. Бачимо, у нас, дивіться, є нагрудник, не нагрудник, а, вибачаюся, броня на таз з черепком і з вінком, і десь мала бути яро стилізована під синів Хоруса, але я її поки на цьому ливничку не бачу. Також бачимо елементи двигуна. Тут у нас автоматичний реактор, це як і в Контемптора, і в Левіафана це діло, правда, трішки інакше працює. Але дивіться, тут воно є. Всього-навсього дві труби, цього достатньо. Виглядає досить добротно. Ці пімпочки це у нас якраз зацепи під ноги, тобто це елементи таза, в котрі ви будете вклеювати ніжки. Так, це у нас був перший ливничок. Тепер другий. На другому, як ви бачите, у нас є цілих дві ноги, тому що та нога у нас пропонується яка робить крок, це є статичні, і для них підошви. Одне, що мені дуже неприємно давалася збірка саме цих бокових пальців. Ось вони збиралися у мене якось, чи то через те, що я робив це на камеру вживу на стрімі, але ці штуки в мене дуже погано збиралися. Далі. Є в нас хеві-болтери, і їх не треба сверлити. Нарешті про нас потурбувалися, ну, якщо ви хочете заморочитися, можете їх горизонтально. Але вони у нас вже є просверлені спереду, мають отвори, і це є великий плюс, не треба буде морочитися. А також у нас є важкі флеймери і щитки. Подивіться, є в нас нейтральні щитки, один у нас є стилізований зі щитом, інший у нас стилізований під синів Хоруса. Так, по цьому ливничку у нас буде все. Тепер трішечки вам хочу сказати дещо про озброєння. Так як у нас ця моделька досить зручна для магнетизації, бо в ній вже є готові отвори. Не знаю, чи буде вам видно десь на цих деталях, але повірте мені на слово, в неї вже є готові отвори під магніти. Ну і тут одразу я вам не показав, є нейтральна бронепластина. Десь у нас тут мали ховатися на корпусі саме готові кріплення, де ми будемо ставити магніти. Магніти сюди йдуть 3 на 1. І через те, що дизайнери ГВ досить продуктивні, і в цьому плані я не скажу нічого поганого, вони зробили можливість легко нам магнітити модельку з набора. Але це одне. Друге, якщо ви хочете побільше зброї, так ви розумієте, вони продаються одразу двома коробками. Тобто є така версія і є версія з автогарматами і плазмами. І зброю від кожного дреда ви можете купити окремо у вигляді двох ливничків в окремій коробочці, але це вам обійдеться в ціну пів цього набора. Так що, якщо ви хочете розширити свого дредноута, наприклад, попереднього Deredeo додатковою зброєю, вам доведеться відвалити за це пів вартості коробки, або ж дістати це десь нелегально у вигляді смоли або 3D-друку. Або ж надрукувати ще одне тіло дредноуту, на якого ви поставите другу зброю з вашого набору. Тільки треба буде ще ракетницю, бо вона тільки одна на весь набір. І тут ми маємо якраз ці ливнички, які можна і купити окремо. Що ж у нас тут є? Є в нас волкітка. В порівнянні з тим, що я ставив на спонсони своїй техніці, ці волкітки дуже добротні і здорові. Вони реально дуже величенькі. Ну, вже класично для порівняння беремо Space Marine. І як ви бачите, вона з ростом з двох космодесантників. Далі, є в нас шланги. Це у нас кріплення, яке ми будемо ставити саме в плечі. І дивіться, воно тут дубльоване. Тобто і для ласки, і для волкітки. І вони в нас одинакові, тільки поняття ліва-права. Далі, по класиці стволи у всіх волкітних гармат, яких я бачив, ідуть саме з окремим стволом, тому що це дуже важко відлити, якщо воно буде в профіль, і їх роблять окремою деталлю. І тут одразу ви бачите ці кріплення. Кріплення є в зброї і кріплення є в корпусі. І вони ідентичні, що на зброї, яка стоїть в корпусі, що яка стоїть умовно в плечах, яка є основною. Тобто це 3 на 1, так що майте на увазі, для повної магнетизації саме дредноута з коробки вам знадобляться 18 магнітів саме 3 на 1. Далі, по волкіткам це все. І є в нас ласки. Ну, тут я не можу ще раз не порівняти їхні габарити. Дивіться, вони навіть більше, ніж волкітка. Вони, ну, важко буде вам показати, але вони трошки вище, ніж два Space Marine. Але виглядає це брутально. Особливо ці гофровані елементи, їх так і хочеться мені пофарбувати в щось таке, що світиться. Батарейки для нашої лазгармати, елементи ствола. Так, це у нас уже, якщо я не помиляюсь, це від ракетниці буде. Так, це від ракетниці. І наші ракетки, які збираються, дивіться, із половинок, тобто бойова частина і хвіст.
Саме кріплення під нашу ракетницю. І ось це є деталь, яку ви будете з'єднувати шлангами. І тут у нас, дивіться, якраз є кріплення під магніти. Тобто це зробили вже дизайнери завчасно, щоб облегшити нам збірку. Таке я, до речі, зустрічаю не вперше. Це я бачив і в Дредноута Сатурна, і таке ж я саме бачив і в Контемптора. Ну, в Контемптора там трішечки інакше, хто розуміє. І таке ж саме було в Левіафана. Так що хоча б в цьому плані єдиний плюс ГВ. Величезний мінус, звісно, саме ціни, але величезний плюс те, що нам дають спрощену збірку. І турбуються про те, щоб ми ставили хоча б більше закачок, які є в коробці. Так що дизайнеру цього набору ще раз окрема подяка, на стрімі дякую і дякую ще раз йому тут. В цілому, цей дредноут мені дуже подобається. Візуально він цікавий, він досить екзотичний, його я бачив у людей дуже мало. І його мінус те, що він на любителя. Не всім подобається дизайн летючої тарілки на ніжках. Моя думка, він шикарний, архаїчний і цікавий. Так що хочу подякувати нашому підписнику Славіку за те, що надав нам всім змогу подивитися саме на другу варіацію цього дредноута. Так що я вам буду вдячний за вподобайку, за коментар. Також, якщо ви не підписані на мій канал, то рекомендую вам це зробити. І ви будете частіше бачити контент українською. Так що дякую вам всім за перегляд, бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!